Шановні друзі, озирнувшись назад, можна сміливо сказати, що 2015 рік був прожитий недарма. Він був насичений подіями, напруженою ратною і хліборобською працею, глибоким змістом та роздумами. Він подарував, врешті, надзвичайно корисний життєвий досвід. Незважаючи на численні виклики, народ України більш ніж будь-коли наблизився до здійснення своєї найзаповітнішої мрії – стати справді вільною і незалежною європейською державою. І вірю, що всі ми заслуговуємо на кращу долю. І в 2016 році нам обов'язково пощастить. Щонайперше здолати підступного ворога, очиститися від хабарників та корупціонерів, забезпечити мир та процвітання кожної родини. Українці завжди славилися звитяжним трудом, громадською злагодою і щирістю прагнень. Цей невичерпаний потенціал допоможе всім нам творити прийдешнє рідної країни. Щасливе, гарне і заможне. Творити своєю волею, власним розумом і руками. Тож нехай благословенною буде життєва дорога, прихильною доля, твердою надія і незламною воля. З Новим роком та Різдвом Христовим!